Вже після декількох годин мого посту була реакція від поліції, від офісу уповноваженого. Комунальні структури вже зафарбували те, що було написано. Реакція хороша і негайна. Хотів би подякувати всім, хто долучився. Звичайно, що ми не можемо цього допустити. Звичайно, що таке не може бути. Тут, в Ужгороді, на Закарпатті і ніде. Ми маємо бути єдиними і до кінця. Наші домукас када. Te hin kaj so kampe pal ada te vakeren. Ade pe Radvanka, Ungvara te dživen igen but Roma. I prezeka varekaske vaj na prezeka, ade dživen igen but Roma i but berša. Našti domukas kada. Хай Господь Бог береже Україну, береже всіх людей, особливо наших військових, які там на сході. Серед них є дуже багато ромів. О Del tumen mi hraninel. O Del mi hraninel le Romen ko ade khere hine Ungvarate. Te o Del mi hraninel odale Romen. Savoren tumen kaj ode san andre Evropa. Devleha, drage Romale. S Bohom.